Доброго дня, друзі! Сьогодні невеличке відео щодо морозостійкого універсалу «Варіант». Ми років з п'ять тому знімали вже відео, але питання до сих пор актуальне. Люди, які продають саджанці винограду, мабуть, не раз за сезон чують таке: а дайте щось, щоб не вкривати на зиму, і щоб можна було і поїсти, та й на вино підходило. І тут, як завжди, перше, що лізе в голову, це Юпітер. Але в половині випадків чують відповідь: та вже є. Тут в мене, в мене полетіли капці. А як же Ютал, Сьомушка, Клубнічний, ну і там за, за, за списком, скажімо. Я відповів, немає по цим формам взагалі інформації щодо використання цих форм для виноробства. А от з варіантом робимо вино вже років вісім. І результатом задоволені на сто відсотків. Наприклад, коли дозріває таке невкривне чудо, як маркет. Саме купажі з варіантом дають позитивний результат маркета з, ну, з варіантом. І ми покажемо колись відео з рецептурою цього вина. Ще на користь варіанта це його морозостійкість. Я особисто бачив результат при мінус двадцять шість з половиною. сто відсотків вічок залишилось живі, тоді як у того ж Юпітера шістдесят-сімдесят відсотків тільки всього. Тут щось від амурців, смак дуже простий, але без лабрусків взагалі. І коли варіант набирає десь близько дев'ятнадцяти брікс, здається, що він навіть перезрів. Ми його частково ріжемо, коли цукор в нього біля шістнадцяти-сімнадцяти, тоді ж у маркета вже близько двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти, і воно йде на вино разом. Грони, що залишились, тримаємо до дев'ятнадцяти, до двадцяти брікс. От, і він вживається або йде в переробку, що завгодно. Єдиний, як на мене, суб'єктивно недолік е, варіанту – це те, що в перші роки він дуже слабенький розвиток. А вже на третій рік він досить жваво додає, от, лоза вже потім визріває досить добре, і, скажімо так, не мілдю вже так не дошкуляє, як в перші роки, і все з ним гаразд. Ось таке універсальне диво є у нас. Все, до побачення.